Добрий день! Сьогодні ми поринемо у світ графічної ілюстрації, щоб створити унікальну роботу – портрет кримчанки в традиційному одязі за мотивами творчості Зареми Трясінової. Першим етапом є нанесення на папір основних контурів фігури дівчини. Спершу зображується прямокутник для верхньої частини тіла і трапеція для нижньої. Додаються начерки рук дівчини, одна з яких зігнута і буде підтримувати піднос, а інша злегка відведена в сторону. Проводяться лінії, що визначають положення тіла, складки одягу. Намічаються контури волосся та дуже умовні риси обличчя. Промальовуються дрібніші деталі, елементи одягу, наприклад, рукава, комір. На підносі з'являються контури посуду, свічки, у волоссі додаються окремі пасма. Фінальним етапом являється обведення та деталізація, які здійснюються чорнильною ручкою. Всі зайві допоміжні лінії видаляються та додаються дрібні деталі, такі як візерунки на одязі та підносі. Далі більш ретельно промальовуються обличчя, волосся та предмети на підносі, надаючи малюнку завершеного вигляду. Дякую за увагу та до нових майстер-класів!